В старенькій шафі, в затишному залі на полицях книжки вмирали. Ні, не погані вони були, а просто люди їх забули. Забилися у інтернетні далі, книжок більше не читали. В них мудрість підчерпнути не хотіли, і тихо сторінки жовтіли. Вкривались пилом, зав'ядали, про те, що розлюбили їх, не знали. На самоті переживали мить розлуки і з болем згадували теплі людські руки. Їм лиця в час нічний наснилися, що над сторінкою схилилися. Наснився погляд, сповнений любові, і на полях краплинки соку бурштинові, солодкий слід пальцевого відбитка, між аркушів засохла квитка, із театрального квитка закладка, як сполох думки, чиясь добра згадка. Зітхали книги, як раніше було гарно, невже на краще нам чекати марно? Але нарешті світ змінився, ковшем хлептати відео та шоу утомився, серця звільняючи від шару бездуховної криги, сьогодні в шафах оживають книги. Друзі, висновок простий. Допоки послужити людству книжки згодні, не заростуть до бібліотек стежки народні. Читання дуже добра справа. Вітаємо з Днем книги і авторського права!